Всім привітик! Мене звати Софія, і в цьому відео я розповім вам про наслідки того, що може статися, якщо не займатися сколіозом. Я думаю, це відео буде корисним для багатьох і замотивує ще з більшою інтенсивністю робити гімнастику Шрот і носити корсет Шено відповідну кількість годин. Всім приємного перегляду! По-перше, що варто зазначити, що якщо не робити гімнастику Шрот і не носити корсет Шено, то може відбутися прогресування сколіозу. Багато про це знає, але не всі задумувалися про те, що сколіоз може збільшитися за маленький проміжок часу, і ви навіть не встигнете це помітити, допоки не зробите рентген. Повірте, результат може вас шокувати, особливо якщо ви підліток, так як саме в підлітковому віці діти починають дуже швидко рости, і скелет може за цим процесом не встигати. І через це відбувається погіршення і прогресування сколіозу. До речі, якщо це відео дивляться батьки дітей, у яких сколіоз, то рекомендую показати це відео своїм дітям. Що я б зазначила наступним, це те, що коли ви підростете, у вас буде боліти спина, вам буде важко сидіти. І якраз тоді ви пожалкуєте про те, що не слухали батьків, і зрозумієте, що вони все ж таки були праві, коли казали вам робити гімнастику Шрот і не пропускати, носити корсет Шено стільки годин, скільки сказав лікар-реабілітолог, не закидувати ногу на ногу, класти дві руки на стіл, щоб одна сторона не випирала і так далі. Коли у вас вже болітиме спина, ви, звичайно, зможете робити гімнастику Шрот, і вона вже не буде так боліти. Але все ж таки дія зарядки вже не буде такою сильною, так як м'язи будуть не такими пружніми через те, що ви закостінієте. Тому моя рекомендація займатися і носити корсет зараз, навіть якщо вам в деякі моменти лінь. Просто задумайтеся про те, що ви отримаєте, якщо прикладете зусилля і встанете з ліжка. Я думаю, більшість відповість саме так. Не буде в майбутньому боліти спина. Буде можливість зменшити прогресування сколіозу або навіть побороти його повністю без операційного втручання, так як операція не дасть вам стовідсоткового результату. Цей варіант треба використовувати тільки в крайньому випадку. Якщо є можливість обійти операцію, то я радила б робити все, щоб якраз її обійти. Звичайно, для операції особливо зусиль прикладати не потрібно, але ви навіть уявлення можете не мати, що буде після операції.
В вашій спині буде металоконструкція. Якщо корсет ви зможете потім зняти, то металоконструкція у вас буде на все життя. Тому вирішувати, звичайно, вам, але я все ж таки радила б робити гімнастику Шрот і носити корсет Шено. Це все, все ж таки краще, як на мене. Сподіваюся, я замотивувала вас, і ви зрозумієте в майбутньому, що не зря цей довгий шлях пройшли, щоб побороти сколіоз. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на колокольчик, пишіть в коментарях ідеї для нових відео. До зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!